Якими подіями відзначився день, що минає, дізнаєтесь просто зараз. У студії для вас працює Ірина Задорожна. Мої щирі вітання. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає сімсот тридцять четверта доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У Харківській області ворог вночі дронами «Камікадзе» атакував ліцей. Заклад зазнав значних пошкоджень, жертв немає. Також цієї ночі був порушений повітряний простір Буковини. Ворожі цілі летіли від кордону з Молдовою у напрямку Хмельницької області. П П О вдалося знищити одинадцять шахедів та дві ракети ікс п'ятдесят дев'ять. Протиповітряна оборона працювала в межах Хмельницької, Харківської, Сумської, Дніпропетровської та Кіровоградської областей.
Протягом минулої доби відбулось дев'яносто шість бойових зіткнень. Загалом ворог завдав шість ракетних та дев'яносто два авіаційних удари. Здійснив сто десять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Вночі російські терористи атакували Україну, застосувавши балістичні ракети «Іскандер-М», чотири керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять, одну протирадіолокаційну ракету Х тридцять один П та тринадцять ударних безпілотників типу «Шахед».
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Україна провела найбільшу за століття операцію з роззброєння Росії. Тож ми боремось за нашу незалежність і за безпеку Європи. І зараз все залежить від міжнародної підтримки. Про це заявив двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк у інтерв'ю телеканалу ел бі сі.
Я хочу чітко заявити, що без підтримки США, Великої Британії, Є С та так званої групи «Рамштайну» Україні практично неможливо перемогти у цій війні.
Without the U S, U K, E U, and so-called Ramstein Group support, uh, that's practically impossible for Ukraine to prevail in this war. But as we are together, that's impossible for Russia to win in this.
Але коли ми разом, Росія не зможе перемогти.
The peanuts on the one hand, but on the other hand, once again, this is the war for democracy, for the Western world, and for the civilization.
Та знов-таки, це війна за демократію, за західний світ і за цивілізацію.
So I beg and I ask our Western friends to realize if Putin prevails in this war, this would be a disaster.
Тому я благаю і прошу наших західних друзів усвідомити, що якщо Путін переможе в цій війні, це буде катастрофою і початком кінця західної цивілізації.
And this would be a jump start for the end of the Western civilization. I am not exaggerating.
Я не перебільшую.
Окрім того, Арсеній Яценюк поспілкувався з Віталієм Портниковим щодо потреб України для перемоги у війні. Основні меседжі, висловлені політиком в інтерв'ю, дивіться після випуску новин у рубриці «Тема дня».
Буковина провела в останній шлях воїна, який боронив рідну землю від російських окупантів. Солдатом Сарфінчаном Степаном, воїном військової частини А сорок шість дев'яносто дев'ять, назавжди попрощались у селі Чагор Чернівецького району. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Будемо їздити дорожче. Чернівецький виконком проголосував за підвищення тарифів у комунальному транспорті. Як вплине такий крок на розвиток місцевої інфраструктури, на бюджет міста та його городян, дізнавались журналісти ТВА.
Відтепер вартість проїзду в тролейбусах у Чернівцях складатиме дванадцять гривень. Виконавчий комітет мотивував це рішення зростанням цін на енергоносії, запчастини та цілий ряд витрат, пов'язаних з діяльністю підприємства. Власне, чернівчан до підняття цін на транспорт готували останні кілька місяців.
Ми є не першим містом, яке збільшуємо, ми моніторимо ціни, які почалися підніматися в Києві, у Львові. У Львові це, до прикладу, підняли до двадцяти гривень. Ну, звичайно, що ми не будемо піднімати до, до такої ціни. Ми хочемо це, це, це зробити поетапно. Ми дали можливість тролейбусному управлінню розрахувати економічно обґрунтований та, та, та тариф. Ми розуміємо, що він ну, точно буде значно більшим, ніж він є зараз. І я думаю, що на виконкомі ми будемо приймати спільне рішення про підняття ціни, це саме в тролейбусі до дванадцяти гривень.
Ми затвердили тариф економічно обґрунтований в розмірі дванадцять гривень двадцять п'ять копійок, але різницю між тим, що сплачують громадяни в десять гривень, два гривні двадцять п'ять копійок відшкодовує бюджет. Це так звана різниця в тарифі.
Учні та пільгові категорії населення й далі їздитимуть безоплатно впродовж календарного року, валідуючи транспортну картку учнівська та пільгова. Проїзд для студентів мінус п'ятдесят відсотків від вартості, тобто в тролейбусах він складатиме шість гривень на період навчального року. При цьому, як пояснюють у ратуші, наразі підстав збільшувати вартість проїзду у маршрутках немає, однак не виключено, що і тут на чернівчан очікуватимуть зміни.
Можливо таке, що воно збільшиться в зв'язку з тим, ми вже це так само неодноразово то, то, це, це говорили за оператора по валідації в приватних маршрутках. Це, це, здається, в грудні місяці, чи тоді це, це був конкурс на, на оператора, який це обслуговуватиме. Тобто на сьогоднішній день це, це оператор визначений, це київська компанія, з якою Чернівецьке тролейбусне управління вже заключило угоду. У сьомому місяці повинна відбутися зустріч оператора з приватними перевізниками. Приватні перевізники, вони повинні будуть ознайомитися з умовами договору, підписати умови договору.
Новину про підняття вартості за проїзд чернівчани, з якими ми поспілкувалися, не залишили без уваги.
Я думаю, що рішення таке було виваженим. Напевне, робилися якісь дослідження. Мабуть, для цього є якісь підстави. Ну, я сподіваюся.
Не на часі.
Це вірно, не на часі.
На сьогоднішній день населення, деяка частина велика, досить в скруті. І хто їздить часто кожен день, то для нього це буде не, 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 не добре.
Так як мер працює, так і тролейбуси їдуть.
Пенсії не ростуть, зарплати не ростуть, а, а все, вода, газ, світло, тролейбуси, все дорожчає. Я думаю, могли би і за десять гривень возити.
А навздогін за підняттям вартості тролейбусники виступили з транспортним ноу-хау. Так званих зайців, яких упіймає контролер і які відмовлятимуться сплатити штраф, пропонують фотографувати, а фото розповсюджувати.
Інспектори з контролю пасажирських перевезень уповноважені притягувати до адміністративної відповідальності пасажирів за безквитковий проїзд, зокрема складати постанови, що супроводжуються відеофіксацією. Розміщені фото осіб, які не оплатили за проїзд, були здійснені через відеофіксацію у режимі стоп-кадру в громадських місцях, транспортних засобах чи зупинках громадського транспорту. Нами з метою встановлення осіб, які вчинили адміністративне правопорушення, було встановлено дані стоп-кадру.
Діана Добинда, Іван Мітрік, Теми дня, ТВА.
Повернутися в цивільне життя, побувавши в пеклі війни. Відтепер учасники бойових дій та особи з інвалідністю внаслідок війни мають можливість безкоштовно здобути новий фах, перепідготовку або ж підвищити рівень кваліфікації. Детальніше про те, що для цього необхідно, далі у сюжеті.
Вони стійко захищали Україну на полі битви. Вони втратили здоров'я через удари російських військ. Але тепер вони мають забути пережиті жахи, адаптуватися до цивільного життя та повернутися до роботи. Тому в межах експериментального проєкту учасники бойових дій та особи з інвалідністю внаслідок війни можуть пройти безкоштовне навчання та розпочати життя з чистої сторінки. Вони можуть здобути новий фах, пройти перепідготовку або підвищити рівень кваліфікації. На сайті Державної служби зайнятості знаходиться повний перелік ліцензованих професій та освітніх програм, які доступні в закладах професійно-технічної освіти служби.
Це можна зайти на сайт Державного центру зайнятості, в розділі там є Центр професійної технічної освіти, і там вибираються, є перелік професій, з якими можна здобути новий фах або підвищити кваліфікацію. Це може бути і водій, це може бути і швачка, це може бути і б'юті-індустрія, тобто це широкий вид, спектр професій, за якими можна здобути новий фах або підвищити свою кваліфікацію.
Також особа може обрати центр професійно-технічної освіти, у якому навчатиметься очно, онлайн або ж за індивідуальною формою навчання, залежно від фаху.
Якщо, наприклад, в нашому якомусь Ц П Т О проходить зараз курси підвищення кваліфікації або здобуття за новою професією, тобто ми бачимо, що це буде відбуватися, до прикладу, в квітні, в травні місяці або в червні набирається група людей, Тоді вже людина собі обирає, якнайшвидше вона хоче отримати нові знання і вибирає відповідно навчальний заклад до цього. Ми оплачуємо і доїзд, і проживання, і оплату за навчання.
Для того, аби взяти участь у проєкті, необхідно подати наступні документи.
Подати заяву встановленого зразка, подати документ, який посвідчує особу громадянина України, посвідчення учасника бойових дій. Якщо це особа з інвалідністю, то це витяг з довідку огляду МСЕК і індивідуальна програма реабілітації. Слід зазначити, що всі навчання і підвищення кваліфікації для осіб з інвалідністю відбувається відповідно до індивідуальної програми реабілітації і визначених параметрів медико-соціальної комісії.
Наразі на обліку у Чернівецькому обласному центрі зайнятості перебуває двадцять п'ять учасників бойових дій. Окрім того, аби розширити коло осіб, проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу з населенням.
Також ми проводимо інформаційну роботу серед закладів реабілітації, де проходять наші захисники, тобто вони готові вже, вони вже звільнені, демобілізовані, готові приступити до роботи, і, можливо, їм це також знадобиться для подальшої їхньої співпраці. Крім того, наші начальники всіх структурних підрозділів виїжджають в громади і поширюють там цю інформацію серед голів О Т Г для того, щоб вони розуміли, чим можуть скористатися дана категорія населення.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
Повномасштабне вторгнення забрало у них найдорожче – домівки та рідних. Тож, аби підтримати родини військовослужбовців та внутрішньо переміщених осіб, які опинилися на Буковині, церква адвентистів сьомого дня організувала захід. Більше подробиць дивіться далі.
Ось уже два роки наша країна відчайдушно бореться, щоб звільнити свою землю, щоб знову настав мир. Сьогодні наша громада зробила свято для матерів, для дружин, які втратили своїх рідних, можна сказати, найдорожчих, тому що вони втратили синів, вони втратили чоловіків, батьків для своїх дітей. Це горе, яке не можна нічим згладити, воно залишиться уже на все життя.
Сьогодні наша церква знову провела зустріч від серця до серця. Сьогодні було багато жінок, які втратили свої домівки, втратили своїх рідних. Кожний тиждень у модульному містечку ми проводимо зустрічі кожен тиждень. Ми спілкуємося з цими людьми, ми всіляко допомагаємо їм, ми надаємо їм прихисток, ми, ми приносимо їм їжу. А ще кожного місяця ми виїжджаємо по селах і розвозимо допомогу, яку збирає церква.
Але сьогодні ми хотіли дати надію, надію в тому, що є Небесний Отець. І всім, хто щиро віддав йому своє серце, Господь обіцяє, що поверне їх до життя. І ми живемо цією надією. І цю надію ми хотіли передати ось цим матерям, ось цим дружинам і дітям, які втратили найдорожче своїх рідних.
Хочу подякувати сьогодні за службу. Вона була прекрасна. Діти виступали. Все було дуже фантастично, духовно. Люди дуже відкриті. Дякую за допомогу, дякую за солодкий стіл для дітей. Я була із сином, син також був задоволений. Дякую за частування, за фрукти для дітей. Взагалі, дякую за все, що ви робите для нас. І найголовніше, бажаю нам усім миру. Дякую.
На кордоні з Румунією за допомогою дрона затримано чергових порушників. Днями на ділянці відділу Порубне прикордонний наряд виявив рух в бік держрубежу чотирьох осіб. Під час затримання двоє з них вдалися до втечі вглиб території України. Однак оператор безпілотника виявив їхнє місцезнаходження та передав координати групи реагування. По прибуттю на місце події розшуковий собака на прізвисько Голд одразу взяв слід та вивів пошукову групу на правопорушників. За кілька хвилин під наглядом з повітря втікачі були затримані. З'ясували, що мешканці Чернівецької та Харківської областей під час спроби незаконного перетину кордону дистанційно отримали вказівки про напрямок руху. За це кожен з них заплатив три тисячі євро. Тривають заходи з пошуку організатора схеми. Відносно затриманих складено протоколи про адміністративне правопорушення. Боротьба з контрабандою на Буковині триває. Детективи територіального управління БЕП у Чернівецькій області викрили місцевого жителя, який незаконно збував контрафактні тютюнові вироби. Правоохоронці оглянули автомобіль фігуранта та вилучили з незаконного обігу понад двадцять одну тисячу пачок безакцизних сигарет. Орієнтовна вартість товару становить один мільйон шістсот тисяч гривень. Наразі досудове розслідування триває. Минулої доби буковинські рятувальники ліквідували шість пожеж. Так, у селі Волошкове сталося загорання сухої трави на відкритій території. Полум'я досить швидко поширилось по сухостою. Вогонь знищив півтора гектари трави. А у Рідківцях горіла господарська будівля. Рятувальники ліквідували пожежу на площі сто п'ятдесят квадратних метрів. Причини виникнення вогню та збитки встановлюються. Ще одна господарська будівля горіла у селі Довгопілля. Споруда була дерев'яною. Вогонь поширився на площу вісімдесят квадратних метрів. Вогнеборці ліквідували пожежу та врятували від знищення поруч розташований житловий будинок. Попередня причина займання – коротке замкнення. Решта пожеж минулої доби було ліквідовано у Дністровському, Чернівецькому районах і в місті Чернівці.
Він присвятив буковинцям, які віддали своє життя за Україну, сто дев'яносто два вірші. У Чернівцях відбувся вечір пам'яті та презентація книги поета-пісняра Василя Васкана «Зоресяйна слава України», яка вийшла друком вже після смерті творця. Поезію читали учні Чернівецького ліцею номер шість імені Олександра Доброго.
О, народе мій, сестри й брати, воз'єднаймось у тісному колі, бо лиш разом дійдемо мети і дістанем священної волі.
Це були всі новини на сьогодні. Я ж з вами прощаюся та бажаю спокійного вечора, гарного настрою і тільки хороших новин. На все добре, до зустрічі на ТВА.